Президент України підписав закон про припинення фінансової діяльності на окупованих територіях Донбасу. Тому саме сьогодні переселенцям як ніколи потрібно створити умови, при яких вони принаймні могли б знаходитись у теплі та безпеці. На ділі ми бачимо зовсім інше. Припинивши випити на окупованих територіях, їх ніхто не забезпечує належними умовами. Основне навантаження з питань переселенців беруть на себе волонтери і громадські організації. Фонд Рука допомоги і Сергій Косяк став на поміч тим, кого наздогнала біда. Ще влітку волонтери вивозили людей із зони бойових дій. Бувало, що кількість перевезених доходила до шести сотень на день. Згодом виникла ідея розселити цих людей і забезпечити їжею та теплом. Коли ми заїхали в цей в едла лагерь. Во-первых, був ну мертвий лагерь, там були бої, і соответственно, ніхто його не підготав ні к тому, щоб запустити туди дітей. Там бур'ян був вище голови, а зрив міни. На территории лагеря были разбиты все стекла в одном корпусе, ни одного целого стекла не было. Перевернуты были беседки, разбит медпункт. И когда мы при, при, пришли в этот лагерь, мы, соответственно, полностью все привели в порядок. Мы вставили 64 оконных стекла. Вот, закупили все необходимое, чтобы жить. Это и одеяло, и... Просто не наволочки, то есть постельное белье. Тобто ми його благоустроїли, ми поміняли сантехніку, отремонтировали все, що можна було отремонтувати. Ну, вже ближе к холодам ми з літнього лагеря зробили зимний лагерь. Краснолиманський ліс пізня осінь і сліди від нещодавніх бойових дій. Переселенці з Луганщини та Донеччини знайшли розуміння і милосердя тут. На території дитячого табору Берізка. У таборі понад 100 перебіжчиків, в основному діти, жінки та люди похилого віку. На велику сім'ю маленькі кімнати, втім, теплі і затишні. Днями закінчується термін Ренди літнього табору, щоб перебувати в ньому холодну пору, потрібен дозвіл. Табір знаходиться у власності донецької залізниці. До останнього від людей всіляко відхрещувались. Ті, хто безпосередньо керує табором, був категоричний. Територію треба звільнити. Він біріговори і з начальником залізної дороги. Краснолиманской и і з инженером Донецкой Донецької железної дороги вже здані в этом. А как бы ніхто не хоче брати за нас ответственность. через три дні, щоб нас там не було. Якщо ми там остаємося, нас відключають від світу. А жизнеспособность лагеря она всецело зависит від електроенергії. Від безвиході заблокували табір, тримали оборону, бояться, що відключать від енергопостачання. А це наразі життєво важливо. Ми не проти вже платити то тобто ся та комунальної услуги? Просто дайте нам жить. И вот такие вот пошли уже категоричные меры. Проблема одна. Бюрократия. Не просто бюрократия, это, это холодное отношение. То есть это, это проблема в том, что люди не пропитаны горем или болью другого человека. В умовах війни особливо гостро відчувається жорстокий бюрократичний механізм на переведення пільг та виплат українці чекають місяцями. Що вже казати про те, як і де вижити цим вимушеним втікачам? Люди не пропитуються де, дійсно проблема, що зараз війна, що, що це не мирне вірність, не замислити стандартами мирного времени тоді, коли йде війна. Пусть вона не об'явлена війна. Пусть це називають антитерористична операція. але люди гинуть реально, то тобто люди лишаються своїх домов. люди настоящі. Пусть война искусственная. Мороз сейчас, а не через полгода. Вот люди хотят есть сейчас, а не, через, а не тогда, когда бумажка пройдет все кабинеты. Вот и все. Такие просто обстоятельства происходят, что нас просят здесь ну, выехать. Но нам просто некуда пока ехать. Волонтеры. То есть нас как бы здесь одевают и, и кормят, и поят. То есть мы, ну, как бы, мы здесь вот так вот живем. Дети вот одеты абсолютно с того, что у вот нас здесь привозят нас благословляют волонтеры. Мы одеты. То есть у меня как бы ну, здесь на, на, на мне ничего моего нет. Хочется, чтобы дети пошли в школу. Мне сын старший не пошел в школу из за В Первый класс должен пойти, он не пошел. Потому что нет Ця сім'я із Донецька проживає в п'ятьох. На черзі ще один член родини. Втім, ці люди намагаються не втрачати оптимізму і самі допомагають як волонтери. Де добрі люди, там хата не тісна. Тесно, це не в нівобізі так да, діток. тут, а тут ми з жіною. – Ті умови, які нам создали тут, Я сумніваюся, що милі би Це все волонтерське? – волонтерська. Да? це все волонтерське. Семья, трое детей. Ждем четвертого. Люди, когда попадают сюда, они очень сильно меняются. У них мировоззрение меняется. Они по-другому смотрят на ситуацию. Приезжают многие обозленные, вот люди обиженные. Ну, що діти щось потеряли, або рідні навіть. У різних державних інстанціях зустрічаються і ті, хто доволі жорстко ставиться до переселенців. Можливо, деяким вкрай важко зрозуміти людський біль. Мабуть, тому не втрачають актуальності слова великого письменника. Мовляв, розруха в головах. Навіть люди, пройшли вже війну. Не з діла ліпивати. от, Оформляю документи, спілкуватися з людьми от, в инстанциях, Очень я не зробили выводов для себя в своєму поведінні отношения. Ну, Многія аж зстачились. Маленький Сашко будує плани на майбутнє. Мріє повернутися додому, грати з друзями і знов займатися танцями. З друзями спочатку піду гуляти, а потім піду займатися брейк-дансом. Дмитро з молодшим братом Іваном ховались від обстрілів, переживали жахі війни у Горлівці. Тепер нарешті в безпеці. Втім, забути пережити вкрай важко. Ну що з страх. страх саме перше. волніння за младшого брата, оскільки він ще маленький. Думав, як би приїхати додому, щоб скритися цієї бомбіжки. Власне за людей, які там були. Ну питався посе пришті домой. Ми поїхали домой, у нас є вдома і там є погріб, не підвал, ничего, тільки обычный погріб. Там, де банки, и там, де холодно. Ми поїхали туди, там ми мы, спустилися і там, мы там сиділи. Я только, э, помолитися Богу. И я і все успокоилось, и все. Ми пішли из погреба, а тут там холодно, дом. Одна велика біда на всіх згуртувала таких різних людей. Дітям приділяють особливу увагу, щоб загоїти душевні рани. Ми почти, ну, кожен день отримуємо подарки, конфети, сейчас будем получать виступлення. Хорошо тут. Ми зв'язались із керівництвом про спілки Донецької залізниці. Нарешті цією проблемою почали перейматись. Наразі в Краснолиманському управлінні нас запевнили, що цим питанням вже займаються. Головна теза, що людей на вулиці не залишать. Надалі ми будемо слідкувати за розвитком подій. Звісно, що зрозуміти потрібно всі сторони. Проте головне моральний аспект: як жити в Україні українцям, які не винні у цій війні. Моє таке мнення, що тобто люди перестали, тобто чиновники закостеніли, вони перестали заботитися про людей. Десь там далеко рідні домівки, знайомі вулиці і ті, хто залишився по іншу сторону фронту. сонних очах живуть спогади про мирний час та злагоду. У серці кожного живе надія на повернення в оселю, де колись дзвенів дитячий сміх і панував мир та спокій. Хто зна, коли їм судилося повернутись. Одначе тільки віра і сподівання надають сили рухатись далі.